Все життя Вадима Щокіна нерозривно пов'язане з Кривим Рогом. Це місто, його коріння, натхнення і перші мрії. Тут він навчався у 115-й школі, а поруч із потужним гірничо-збагачувальним комбінатом зародилася любов до гірничої справи. Вибравши професію гірничого інженера, він вступив на електротехнічний факультет Криворізького технічного університету, де відкрив для себе нову галузь – штучний інтелект у технологіях.
Це був 96-й рік, і в ці роки почала з'являтися така нова індустрія, яка зветься штучний інтелект в технологіях. І дійсно на випускних курсах мені сподобалась ідея інтеграції штучного інтелекту в системи управління складними технологічними процесами. Я прийшов до аспірантури і протягом 3 років підготував кандидатську дисертацію, яка була пов'язана з процесами автоматизації агломераційних фабрик з урахуванням таких елементів, як штучні нейронні мережі, фазі-логіка. Тобто це була така передова технологія, яка дозволила мені, по-перше, зрозуміти технологічні процеси, які відбуваються в рамках наших гірничорудних підприємств, гірничовидобувних підприємств, ну і, відповідно, інтегрувати складну математичну теорію в також складні технологічні процеси.
Пройшовши шлях від аспіранта до доктора наук, Вадим Щокін став директором науково-дослідного гірничорудного інституту. Саме тут розпочалася нова сторінка його кар'єри.
В науково-дослідних інститутах наука, вона практична. Тобто, якщо є пропозиції, які зацікавлюють наші промислові підприємства, то ця наука розвивається. Якщо вони не зацікавлені, то, відповідно, цей напрям ми не розглядаємо в наших установах. Хочу сказати, що у Кривому Розі склалась така унікальна ситуація, коли в осередку промислових підприємств знаходяться вищі навчальні заклади, ну і, відповідно, наукові установи, які фінансуються виключно в рамках госпдоговорної тематики з промисловим підприємством. У нас відсутнє бюджетне фінансування, тому вся наука, яка зарождається в цих інститутах, вона виключно на замовлення промислових підприємств.
Сьогодні місто демонструє успіх у технічних проєктах: автоматизація виробництва, аналіз геологічних даних, використання штучного інтелекту у видобутку.
Разом з управлінням екології Криворізької міської ради ми реалізували в цьому році масштабний проєкт із застосуванням дронів, які дозволять фіксувати Викиди забруднюючих речовин з кар'єрів при масових вибухах. Ми вже провели пілотні досліди, підготували вже ряд науково-дослідних статей, які розширюють межі застосування таких складних математичних методів, як чисельні методи розрахунку або розрахунок диференційних рівнянь із застосуванням показників цих безпілотних систем, які дозволяють контролювати повітря. Ще одні роботи, які пов'язані з Кривим Рогом і мають соціальний ефект, це дослідження геодинамічного стану породного масиву. Дійсно, у нас багато шахт, багато шахт, які вже не використовуються, але місто і містян цікавить ситуація з зрушенням земельної кори.
Нині науковці Кривого Рогу виходять на європейський рівень, подаючи заявки у рамках зеленої програми ЄС. Це відкриє нові ресурси для розвитку екологічних і технологічних ініціатив. Тому зовсім не випадково саме обличчя відомого криворізького науковця прикрасило борди, які з'явилися у місті до ювілейної дати 250-річчя Кривого Рогу. Це символ пошани до людей, що творять сучасну історію свого міста і примножують його славу.
Я завжди казав, що у мене криворізький характер, оскільки ми з колегами вже давно працюємо і в науковій сфері, і в громадській діяльності. Криворіжці особливі люди. З нами складно спілкуватися, оскільки у нас є своє розуміння справ, своє розуміння проблематики, і ми готові відстоювати свою точку зору на любих аренах. Кривий Ріг – моє місто. Я його люблю.
Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.